Ви знаєте, я б не дуже хотіла, щоб цю книжку сприймали як книжку про якусь таку соціальну, про українських заробітчан, там, про життя людей за кордоном, бо це лише такий парканчик, на якому, ну, ця от анотація, на якій написано. Насправді ця книжка про людські стосунки, про нас з вами, про те, що часом, коли ми мріємо розширити для себе світ, ми думаємо, яким чином це зробити. От ми живемо, я взагалі сама з Донецька, я знаю, що таке життя в невеличкому місті. І нам хочеться розширити цей світ, і здається, що цей світ розшириться, щойно ми перетнемо кордон свого маленького міста або своєї не дуже для нас привітної і благополучної країни. А часом виходить так, що перетинаючи цей кордон, насправді цей світ ми звужуємо для себе. <clears throat> Просто в мене дуже багато друзів, знайомих. Якщо я попрошу зараз підняти руки, в кого за кордоном родичі, друзі, знайомі, мабуть, дуже багато рук підніметься, бо зараз світ для нас відкритий. От, і, знаєте, я подумала, я спілкуючись з ними і буваючи, мандруючи світом, от я можу сказати, що часом ці люди дійсно настільки, ну, на жаль, звужують для себе світ, звужують до унітазів, до привітних посмішок своїм господарям, своїм ну, новим друзям. І залишаються там вторинними. Можливо, вони гарно їдять і ситніше живуть. Але, от як на мене, це звуження світу, ну, це велика проблема, звичайно, і неоднозначна, я нікого не засуджую. Я просто часто думала про те, що я не хочу, щоб виїжджали наші люди за кордон. Я хочу, щоб вони виїжджали, хочу, щоб дівчата вдало виходили заміж, добре. Я хочу, щоб вони їхали вчитися туди, щоб вони досягали там якихось успіхів, ну, в творчості, скажімо. Але якщо вони просто так їдуть, тому що тут погано, а там добре, це позиція неправильна. От в мене це боліло.